Hello, любі друзі, і сьогодні ми будемо грати в Brawl Stars. О, я так розумію, ну, я думав, тут оновлення було. Джі Джі. Дуже цікаво. А! Якісь ящики, окей. Там поки цей. М. Я давненько так не заходив в Бравл. Е, ну, <laughs> всі лузі. Ладно, окей, відкриваємо. Не знаю, що це імба. М, Я так тут взагалі не шарю. А, ага. Дякую. Я понял. Таке. Ну, це мені тут не було. Тут е, будемо, я так розумію, відкривати кейс. Я зараз заберу кучу вафлів. У мене рівно сто гемів. У мене було більше, я зараз вам покажу, я не пам'ятаю, мабуть, вам не показував. Да, я вам не показувала. Зараз собі заберу всі вафлі. Всі... А, ні. А, о, все далі вже все, да. У мене тисячу вафлів. Ну, давайте. Я хочу скін, у мене жодного скіна нема. Угу, дякую. А... Не знаю. Давай це, щит. Ну, блін, ну ти мені краще цю дай. Перезарядку давай. Скільки надо? О, мільйон це... Давай це. Не понял. О, це... А, це мені скін дали. Ні, ну, о. А я не помню, давай ці зараз. Угу. Угу. Не, це мені просто побачити. Хочу зараз подивитися на Сема. Зараз вам покажу. Я купив Ларі і Лорі. Стоїв. Я не пам'ятаю, скільки. Вже. Так, де той сам? Нема, нема. Ось. Момент. Ага. А ну цей краще. Тут нормально. Залутав сюди. О. О. Що все будемо відкривати. О. Скінчик. А, це не Леона. Непоганий такий скінчик. Подожди. А, опа. Перезаряд. Давай.
М, Ладно. Окей. Ранговий бой. Може, стардроп? І тут нічого. Ну, добре. Я хочу все-таки подивитися на. А, у мене був отакий, мабуть, скін. Зараз, ну, мені більше, мабуть, такий навіть подобається. Да, мені більше такий, я з ними буду гнати. Поставлю собою. Що там по клубу? Угу. Ні, ну, в принципі, ось я з України додався. І потрохи росте. У нас ми апнули шістдесят тисяч. Окей. Я до сих пор не осталось білет. Угу. О, стоп. Угу. А! За кожні... Я буду переводити. Буде важче з англійської переводити. За кожні дві... Це саме останнє третє. А давайте... Ні, давайте третє я переведу. За кожні дві, два виграші ти отримуєш бокс бійця. Ну окей, давайте спробуємо. Ага, карта, да. Та яка в ранговому бою. Ну, я думаю, тут понятно. Да, ну. Пусть уже є цей бій. Ну, може, це давно було оновлення, я вже не пам'ятаю. М- Окей. Е, поки все загружається, не забувайте підписуватися на канал. Це дає більше мотивації знімати нові відео. Хоч ви на минулому відео набрали, звісно, менше активу. Але, ну, активу його майже там не було. Але, ну, в мене ще є трошки мотивації робити ще відео. Тому о, ми забили гол. Е, тому я хотів би, ну, щоб ви трошки цей активували. Хм. Ну, все-таки ну, трохи сумно так. Ніхто. Ну, ви так підписуйтесь, але хотів би ще перегляди і лайки. Ага. Ну, не знаю, це було для мене це було найрозумніше рішення, яке можна було зробити. Тільки що з м'ячем. Ну, що заб'ють. А ти тип, е, так то міг її забити. Ну, а якщо так подумати, ну, реально міг кинути. Але може хтось і зловив. Хоча хто? Да, хто? Хоча хто?
Хорошо. Мене вже вбивають. Я трошки приболів, тому я якось так говорю. Окей. Ну, м, м, буде незамітно. Він ж йде тут. У мене гіперзаряд я тільки що просрав. Чи розумію щас. Окей, все, потрібно включатися. Так, я зараз. Все, я перебазувався. Ага. Хорошо. М, Уявімо, що цього не було. Фу. Ні. Хорошо, ми йдемо. Що я сейчас її обману і заб'ю? Ага. Ну, забив. Окей. М, Ми, скоріше всього, чи буде ніч... А, ні, буде м, цей е, доповнений час. Блін. А може і ні. Ви бачили, як вони там цей? Ну. Ага. Та блін, ну подиви на нього, ну що воно робить? А, я просто. Я просто граю і мені наче просто не хочеться якось говорити. Окей. М. Ладно, все, я пошутив. Все окей. Але все одно підписуйтесь, щоб в мене була більша мотивація робити відео. Ой. Я б зараз, якщо чесно, прийшов би. А, ні. Пройшов би по квестах. Пройшовся б по квестах. А, що там у нас? Ну, тут тисячу урону тільки нанести. Я думаю, ой, зараз зробимо. М, Зараз я не буду гратися, поміняю щось. М, Ти що, я не буду гуляти, бо я робив. Угу. сімдесят трофеїв. Ну, а. А. Ну, будемо відкривати за сто шістдесят. Я думаю, м, можна. Ну, я тут не знаю, чи тут випаде е, точно скін. Бо, бо мені тоді не випадало прям. Ага. Хорошо.
Ну, ладно. М, Пішов якийсь, мабуть, захват кристалів. Хоча, знаєте, я б, мабуть, би нафармив на Луну. Ні, ну, Луну ні, я, я нафармив би на Ларі Лорі. М, М, Гарно давай. Я думаю, карта підійде більше для закидальщика. Я думаю, все буде окей. Окей, поїхали. О, не знаю, яке буде наступне відео. Не знаю, що знімати. Я хочу, щоб ви, ну, знову цей. Я бачу, що ви, ну, відписувались. Це погано. Ну, я розумію, чому, із-за того, що я не випускав відео. Зараз я знову повернуся в стрій і буду знову робити відео. Ну, поки я буду знімати, мабуть, ще одне відео Бравл, щоб ви, ну, трошки цей. М, Бо я зрозумів, що вам Бравл подобається. Ну, так то, ну, я зараз трохи просто так поговорю. Не про Бравл. Ну, якраз про Бравл тільки на каналі, а не зараз. М, Про ігру, яку я зараз граю. Е, ну, по суті, це основа каналу, бо це м, про Бравл були, як мінімум, наче перші три відео. М. Я не знаю, куди я йду. М, Спати хочу. Хочу. А, ну, по суті, з Ларі і Лорі е, мені буде легко. Зараз. Може, столкновення. Е, ну, easy. Що можу сказати? Easy. Easy. А може, а хоча стоп. Я ж мав наче виконати завдання. Да? Да? Чи ні? Не понял. А, ні, да, виконав. Да. Що? А ви бачили, обновили? Це, мабуть, давно вже, я не знаю, просто коли виходила міні-обнова. Не прям міні, конечно. Ну, да. Це що? Ага. Ага. А, я понял, це ті скини, коли я получу цих бравлерів, то вони в мене будуть? Я зрозумів. Ну, окей. А що там в мене? А, я понял. Вибачте. Ну, да ще, ну, трохи є до спраута. Далі будемо качати легендарку. Я не знаю, чесно, що я буду качати.
М, Блін. Мабуть, мех відлітає. Честер, мабуть, теж. Бо я не дуже м, м, поки не прям потрібно. Я, мабуть, виберу Амбер. М, Чому б і ні? Ну, окей. А якісь нові бійці вийшли, чи м, ніж. Ні, ще якісь, крім Джиджи. А, а, ні. Ну, і вона скоро тільки вийде. За шість днів. М, Давайте е, просто тренуватися. Я хочу подивитися, що це за бравлер такий. Бо я його вперше бачу. Я до цього ніде не бачу. Ага. А, я понял, хорошо. А що ульта робить? Так і думав, що телепортує. Ага, це поки робиться штука. Ну, ну, в принципі, а ну зараз подивимося. По тисячі. Не знаю, чи це максимально. Ну, воно телепортується. Але я б додав ще якийсь урон. Але воно і так ладно. Ну, урон, е, коли ти е, ну, заходиш в портал і виходиш з порталу цього. Ну, коли ти телепортуєшся. Я так розумію, це з якоїсь балерини. Вона сама наче балерина, але вона схожа чимось на Поко. Де Поко? Не понял. Я, мабуть, посаджу отак. М, Бо мені якось важко знайти Поко. А, понятно. Ну да, вона чимось схожа на Поко. Угу. Так, окей, що там далі по квестах? Е, шість ну, це буде. Це поміняю теж. М, Кольт. М, Ось Кольт. Якісь щось ні. Або або такий, або такий. Ну, мабуть, такий хай буде. Ага. І яка карта? Угу, Ранбой. Ну, любе столкновение. І пішли фармити. Будемо зараз розносити. М.
І, кстати, я вам не озвучив ціль наступну. Це сто п'ятдесят підписників. Я буду такими маленькими цілями йти. Бо взагалі зараз моя прям в, ну, найбільша ціль — це тисяча підписників. Але я знаю, що це буде дуже важко. Дуже добре попрацювати. Але ну, я вас вже третій раз прошу, звісно. Але ну, мені хочеться просто, щоб ви підписувалися і покращили мені мотивацію робити відео. А, звісно, пізніше. Е, о, ну, це підставимо. Ну, окей, поки понаблюдаємо. Хай не йде, хай не йде. А, це оця Джиджи. Я її рознесу. Як мінімум маю. Ну, то, ну, він туди попер. Там той самий Мортіс. А він до мене не підійшов із-за того, що в нього, ну, ну, його тільки що покоцало. А я майже попав. А, в неї ульта! Тільки мене аж воно вбило. Пенні. І ми програли на третє місце. Чотири кубка. Ну, непогано. Да. Таке собі, звісно. Ага, надо ще три рази. А ладно, поїхали ще раз. Я хочу зараз спробувати нафармити е, дев'ять тисяч триста. Я думаю, ми нафармимо скільки там шістнадцять кубків. В принципі, небагато. Але я думаю, можливо, ми, скоріше всього, доб'ємо це в наступному відео. І знову нагадую те, що м- чим більше ви будете активнічати, ну, там, підписуватись, ставити лайки, ну, щоб було багато переглядів, тим швидше вийде наступне відео. Окей. Ой. Таке собі. Окей, я знову повернувся в гру. Що воно? Сидить? Він сидить ось тут. А ну стоп. А ну. Оу.
О, це сон був. Ну, що я просто не бачила, ну це просто був сон. О, три, чотири. Ам, Ну, окей, під кінець завершимо вже, мабуть, так. Я зберу одну цю штучку. Ну, я думаю, можна завершувати. Не забувайте підписуватись на мій канал, м, писати коментарі, ставити лайки і набирати перегляди. Ну, щоб в мене було набагато більше мотивації робити відео і зробити їх зробив і част... ну, не частіше, а швидше їх робити, ну, щоб їх було більше і частіше їх робив. Ну, окей. І всім пока-пока. До наступної зустрічі. Ой, що ми? Ладно, всім bye-bye. Да, новий пока. Ладно, давай, всім всім ладно, пока. Ладно. Ладно, думаю, по-нормальному. Всім е, bye-bye. Зустрінемось в наступному відео. Всім пока.